Всім привіт! Настав час записати відео, як і де шукати житло собі в Канаді. Що ж, ми знаходимося в Ванкувері, і тут у нас так склалося, що найбільший досвід вже є в пошуку як короткотермінового житла, так і довготермінового.
Actually, my husband just renovated the deck last year. The deck, and also we can put this fire table for the.
Yeah, you can leave because we're moving to apartment,
Ah, wow, it's a fire
We don't have
so you
table.
place for this.
can leave the fire table and.
We just bought it, but we don't have
Wow.
Wow, so cute.
space for that.
But you meant to use it just for a beautiful place, or you want it to cook it?
Is it usable to cook?
No, you cannot cook here.
No, no.
No, it's just for fire, to make a fire and
Very <laughs>
For interior.
cozy. And yeah, if there is some
But if you want to cook, you can use this.
Yeah.
like a cold, you can just.
Короткотермінове житло вам потрібно буде теж, і з нього потрібно почати і свою розповідь, і вам в плані пошуку. Забронювати це краще всього через портал Airbnb, забронювати заздалегідь, так щоб коли ви прилетіли, вам було куди їхати з аеропорту. Звичайно, це може бути звичний готель, його треба шукати на букінгу, але я раджу знайти апартаменти, квартиру або будинок неподалік від аеропорту, щоб якомога швидше перепочити, можна на 2 дні, на 3, на 5. І ви знаєте, Airbnb, там дуже низькі вимоги щодо того, як спокійно найняти і не треба удоводнювати, так, доказувати, що ви там якийсь благополучна людина, тому що вам властителі, хазяїва цих мешкань спокійно віддають ключі, допоможуть вам поселитися і все таке. Чому? Тому що Airbnb забезпечує, страхує кожну таку хату, квартиру на великі гроші, на мільйони доларів, тому там спокійно здають своє житло, і якщо навіть щось трапиться з цим, це все застраховано. Так працює Airbnb, і це застосунок номер один для кожного іммігранта і туриста за кордоном. Реально працює в всіх країнах, як я казав в попередніх відео, можливо, і ваш сусід вашого маленького містечка, селища, села здає свою хату, а ви про це навіть і не знали, і непогано заробляє. А ви питали, звідки корова, звідки всі ці гроші. Ось де вони. Що ж, Airbnb, запам'ятовуйте, а краще шукайте це в описі під цим відео.
Всі там Такие там напряженные на улице.
Да.
Ага. Нет, слушай, даже сейчас они поубирали, все так чистенько. Но дом, конечно, классный.
Да.
Тут прикольно.
Можно разгуляться, да? И это еще не basement.
Мама,
Все очереди тут.
иди посмотри, сколько людей уже идет.
Я знаю.
Данил, с грушей будешь смотреть gym?
Ну, если возьмем, то мы.
Но они не будут
Дань,
Я will see now.
это gym. Gym.
Так gym это personal gym. Ты поставишь тут свое, будет тебе тоже gym.
І коли ви знайшли собі і забезпечили себе таким короткотерміновим житлом, там все добре, можна шукати, переїжджати, там дуже файні локації в будь-якому місті і містечку Канади, це 100% ви там знайдете. Але це дорого, там реально люди навіть роблять на такий бізнес на цьому, коли беруть на стале собі квартиру і здають її короткотерміново. Тобто можна зняти там за 3000 доларів за місяць і здавати по 300 доларів на добу таке мешкання. Можете покалькулювати, порахувати, які доходи можна на цьому робити. І це непогана ідея для бізнес-ідея для тих, хто не знає, чим себе зайняти по приїзду в нову країну, з чого почати нову сторінку свого життя. Так можна заробляти, і про це можу зняти окреме відео, якщо це буде вам цікаво. В цьому будинку однобедрумна квартира, це значить, що у вас буде суперкомфортна, сподіваюся, суперкомфортна спальня, і буде великий зал, в якому буде стояти розкладна софа, диван і телевізор, кухня буде там само стояти, де і диван, і телевізор. Буде вистачати вам місця, навіть якщо це родина з 4 осіб, тобто 2 дитини і 2 дорослих. Так, ми знімаємо тут на 5 днів таку квартиру і дуже задоволені. Вартість такого помешкання тут становить приблизно від 150 канадських доларів до 200. І це реально дорого, тому що, можливо, вам здається, що за такі ціни можна п'ятизірковий найняти готель в Турції, там, да, може і на цілий тиждень. Але такі ціни по Ванкуверу сьогодні. Отже, коли ви вже втомитесь або закінчаться у вас гроші переїжджати з подобових таких помешкань, Прийде час щось знайти собі на стале. І тут трошечки інші портали будуть вам при нагоді. Не буду зараз розповідати, як вони називаються, через те, що їх, по-перше, багато, по-друге, в них більш складні назви, і вони непогано працюють. Так ми зараз тим і займаємось, що залишаємо заявки на таких сайтах, щоб нам назначили appointment, так тут називається, щоб ми поїхали і перевірили, подивилися, як це зазвичай робиться. Поїхали і подивилися це мешкання, показують рієлтори, або іноді трапляється так, що і самі властителі, тобто хазяїни цих мешкань. А по вартості, звичайно, ви можете самостійно справдити зараз, якщо перейдете на ці сайти, що по чому. Але приблизно це коштує, одна бедрумна кімната буде коштувати десь від 1500 доларів канадських. Перевести в американські долари — це відняти 30%. І будинок буде коштувати, ну, 3 тисячі доларів, можна так сказати. Це буде дво- або трьох бедрумна такий house, так, буде. І тут дуже важливо розуміти, в якому районі ви будете дивитися цей будинок. Звичайні такі речі, як там близькість до громадського транспорту, шкіл, супермаркетів і так далі. Все тут близько, і парки теж. <clears throat> Але важне зауваження. От ми, наприклад, зараз знаходимося в Суреї, і це найбільше передмістя Ванкувера. Нам тут не подобається. По-перше, ну дивіться, немає ні гір, ні заток. Що тут? Океан? Який океан? Який стадіон? От реально для мене це Борщаговка, звичайна ванкуверська, і з усіма витікаючими наслідками, тому що є бомжі, є наркомани, їх не дуже, але вони є. І це є мінус, який, в принципі, просто приїхавши, подивившись десь один будинок, ви ніколи не зрозумієте. І я не натякаю на те, щоб ви їздили до кожного району і бігали тут, так як я це роблю останні 3 тижні. Тобто ми реально селимось в кожному районі на 5 днів через Airbnb, і я реально бігаю щоранку, ну, трошечки для себе, для здоров'я, але більше для того, щоб зрозуміти, що це за район, чи тут взагалі буде мені комфортно винаймувати довгостроково будинок або апартаменти. Найкраще це робити на моноколесі, і для вас я окремо зніму трошечки пізніше, думаю, на восені, Огляд кожного такого району. Ми реально проїдемось по найкращим вулицям таких районів, і у вас буде реальний такий огляд. Ви заощадите дуже багато часу на тому і зрозумієте, який район може вам сподобатись одразу. Так, з того, що я вже встиг подивитися, це Бернабі. Супер. Downtown, звичайно, excellent. Є North Vancouver, West Vancouver, там теж хотіли б ми жити, але пропозицій немає. Сурей ні. Є тут ще багато таких White Rock, Річмонд, такі далекі містечка, туди ми ще не дібралися.
I understand your frustration.
Але Кокотлам є таке містечко, яке всі радять. От що таксисти нам потрапляються, всі радять цей район. І вівторок, через вже завтра ми будемо дивитися там будинок. Зроблю для вас теж огляд, щоб ви подивилися, що ми для себе обрали як number one, що нам подобається більше всього, на що ми робимо ставку. Я сподіваюся, що ну, все вдасться, бо вже трошечки, направду, втомилися від пошуку і вибору такого мешкання. Ну що ж, якщо потрібні будуть якісь поради, то дивіться, без ріелтора тут не можна зняти. Можливо, це законодавством встановлено. Я вже знаю, що для того, щоб стати ріелтором, треба мати ліцензію. Щоб отримати ліцензію, потрібно заплатити за екзамен $1200, 1300 з податками. І вчитися, і вчитися здавати екзамен. По-перше. По-друге, підтвердити треба англійську мову і ще один екзамен здавати, і він теж коштує $300. Тобто ріелтором тут стати нелегко, навіть якщо у вас є там досвід і англійська непогана, навіть канадці мають підтвердити свою мову, щоб працювати ріелторами тут. Отже, без ріелторів зняти неможливо, але приємна новина в тим, що оплачують ріелторам ті, хто здають і продають свої помешкання. Тобто вам це нічого не обійдеться. Єдина річ, на яку треба звернути увагу, що помешкання, по-перше, будуть без меблів 90%. Вони тут дешево, меблі знайти легко і дешево. Шкафи вам майже ніде не знадобляться, тому що для них роблять окремі кімнати, і це в такі кімнати, шкафи майже в кожній спальні, тому на шкафи ви не витрачаєте, тобто диван, телевізор і кроваті вам треба буде купити. А кухня є і шкафи є, так би мовити. Ще на що треба зауважити, що кауція, цей залог, який треба залишити, якщо ви винаймаєте довгостроково, вона в British Columbia, тут в Ванкувері, дорівнює 50% від вартості житла. Тобто, якщо житло $3000, то півтори треба заплатити якби застави, що потім вам повернеться. І це менше, ніж в Кракові, наприклад.
Так. І ви платите за місяць вперед. Ще є з формальностей те, що вам реально потрібно довести зрюдло своїх доходів, і вам іноді знадобиться якісь рекомендації з минулих властителів, які вам вдавали в оренду житло. Тобто процедура трошечки складна, але її пройти можна, навіть якщо ви тільки що приїхали, якщо ви називаєтесь newcomer. Тобто це реально і можливо, це ми можемо вам підказати. Сподіваюсь, відео було корисно. Так чи інакше, рука болить, нести телефон було нелегко. Сподіваюсь, це було немарно. Лайкайте і не забувайте, що можемо вам допомогти оформити візу і по приїзду всі ці формальності, навіть допомогти знайти ваше вам житло теж зможемо, бо хтось вже робить собі ліцензію для того, щоб допомагати вам шукати житло. Наразі побачимось на відкритому такому вже просторі. Для мене він дуже подібний до Бучанського центрального парку, де ми проживали в Бучі, до речі. Так, маємо квартиру і звідти поїхали в Польщу. То для тих, хто знає Бучу, цей парк теж, можливо, буде нагадувати їх рідний парк. Але ми